Гіпертонічна хвороба або підвищений кров'яний тиск – це хронічна хвороба серцево-судинної системи, яка характеризується артеріальною гіпертензією, функціональними, а при виражених стадіях органічними змінами в нирках, серці, центральній нервовій системі. Факторами, що сприяють виникненню гіпертонічної хвороби, є гострі та хронічні психоемоційні стреси, постійне розумове перенапруження, черепно-мозкова травма, гіпоксія мозку будь-якого генезу, шкідливі звички, зловживання сіллю, цукром, кавою, хвороби нирок, гіподинамія, надлишкова маса тіла, спадковість, вікові зміни в роботі нервової та ендокринної систем. Головним симптомом гіпертонічної хвороби є високий артеріальний тиск.
Гіпертонічна хвороба – це є хронічне тривале захворювання, яке проявляється підвищеним артеріальним тиском. Підвищений артеріальний тиск – це є дуже проблемне захворювання. І підвищений артеріальний тиск, якщо він тривало на високих цифрах працює, він має ряд точок, які приводять до патологічних змін. В першу чергу я зупинюся на тому, яка є гіпертонічна хвороба. Значить, підвищення артеріального тиску може бути як есенціальна артеріальна гіпертонія. Підвищення може бути як спадкове, тобто спадковий фактор відіграє велику роль в гіпертонічній хворобі. Але крім есенціальної гіпертонії, тобто гіпертонії, яка пов'язана з центром регуляції судинним тонусом, є ще ряд підвищений тиск, який зумовлений іншою патологією, тобто симптоматична артеріальна гіпертонія.
Артеріальний тиск – це сила, з якою потік крові тисне на стінку судин. Величина його залежить від численних факторів сили, з якою серце виштовхує кров у судини. Під час скорочення серця створюється максимальний тиск в артеріях, а під час його розслаблення – мінімальний, що позначають двома цифрами. На сьогоднішній день прийнято вважати, що оптимальним артеріальним тиском є 120 на 80 мм ртутного стовпчика. Більше ніж 90% випадків істинну причину підвищення тиску виявити важко. У такому випадку говорять про первинну гіпертензію, власне гіпертонічну хворобу. Вважають, що провокуючими факторами гіпертонії є гормональний дисбаланс, порушення регуляції нервовою системою судинного тонусу на фоні обтяженої спадковості. Близько 10% пацієнтів мають гіпертонію як результат іншого захворювання, наприклад, стенозу ниркової артерії, пухлини наднирників, захворювань щитовидної залози.
На першому місці стоїть ендокринна патологія. Це є захворювання гіпофізу. Можуть бути доброякісні і злоякісні пухлини. Для прикладу, аденома гіпофізу.
Можуть бути захворювання щитовидної залози, як гіперфункція, тобто зоб, так і гіпофункція щитовидної залози. Можуть бути захворювання наднирників, доброякісна чи злоякісна пухлина наднирників. Може бути так звана хвороба Кона або первинний альдостеронізм, тобто йде гіпертрофія кори наднирників, яка продукує певні гормони, і гормони включаються. Я не буду так детально зупинятися, тому що люди не зрозуміють. Включаються певні обмінні процеси, які приводять до констрикції, тобто до звуження периферичної судинної сітки і приводять до високого артеріального тиску.
Досить часто артеріальна гіпертонія є наслідком різних патологій нирок, при яких відзначається руйнування ниркової тканини або порушення кровообігу усередині даного органу. Дана форма гіпертонії може спостерігатися при пієлонефриті, атеросклерозі ниркових артерій, після видалення нирок та при інших формах захворювання.
Пієлонефрити, гломерулонефрити, навіть сечокам'яна хвороба дає рано чи пізно підвищення артеріального тиску. Звуження ренальних артерій також приводить в дальнішому до високих параметрів артеріального тиску. Подвоєння. От є вроджена патологія, подвоєння правої, для прикладу, чи лівої нирки. Вони також рано чи пізно приводять до високого артеріального тиску. Тобто, як ви бачите, що не тільки есенціальна, тобто та патологія, яка пов'язана з центром регуляції судинним тонусом, але й інша патологія дає важку артеріальну гіпертонію.
Якщо у людини є хронічне захворювання печінки або нирок, а особливо цукровий діабет, тоді ризик виникнення артеріальної гіпертонії, за словами медиків, значно вищий.
Це одна із тих ризиків, із ряду ризиків, які приводять до артеріальної гіпертонії, це на першому місці стоїть цукровий діабет. Чому саме так? Тому що при цукровому діабеті пошкоджується ендотелій судинної стінки, пошкоджується еластичність судин, пошкоджуються ренальні артерії, тобто розвивається явище ниркової недостатності, які, ясно, в дальнішому приводять до високих артеріальних тисків. Оці такі, така основні такі захворювання людського організму, які в дальнішому ведуть до підвищення артеріального тиску.
Запущена протягом багатьох років гіпертонія приводить до розвитку небезпечного ускладнення аневризми, яка може розірватися і створити небезпечні наслідки – внутрішні та мозкові кровотечі, інсульти.
Чим небезпечний <clears throat> високий тиск? Чи систолічні, чи діастолічні тиски. <clears throat> Підвищені вони є небезпечні для любого організму. В першу чергу <clears throat> При високих тисках <clears throat> розвивається аневризма висхідного відділу аорти. Вона небезпечна тим, <clears throat> що в будь-який момент піде надрив інтіми, йде розшарування, розрив і йде кровотеча. Значить, йде вилив крові або в серцеву сумку, наступає тампонада серця, може бути повністю розрив аневризми і кров виливається в грудну клітку. Якщо розшарування аневризми йде до черевного відділу, може бути розрив в черевному відділі і може бути абдомінальна кровотеча. Дуже часто розшарування йде до ренальних артерій, і паралельно йде гостра ниркова недостатність. Це є дуже складне, важке ускладнення. І враховуючи таке важке ускладнення, ми не завжди можемо надати ургентну допомогу, бо це є хірургічне втручання. Такі хворі транспортуються у Львів, а Львів – це, ви собі розумієте, що це, уявляєте, це є віддаль, і може бути летальність, тобто смертність і по дорозі до Львова. Так що для того, щоб уникнути даного ускладнення, гіпертоніки повинні дуже ретельно слідкувати за параметрами артеріального тиску, і не тільки гіпертоніки. А кожна людина має звертати увагу на показники артеріального тиску.
Людина, що страждає на гіпертонічну хворобу, повинна усіма способами боротися із нею, адже високий тиск може стати причиною інсульту, а це діагноз дуже серйозний, і якщо людина, яка знає, що знаходиться в групі ризику, замислюється над тим, як уникнути цієї недуги, то вона на вірному шляху. Лікарі в один голос заявляють, що потрібно бути уважнішим до свого здоров'я, прислухатись до організму і не ставитись до нього легковажно.
Другим дуже важким ускладненням є сторони судин мозку. Це є геморагічні інсульти, це є ішемічні інсульти. Геморагічні тоді, коли йде вилив крові в тканини мозку, а ішемічні інсульти йдуть тоді, коли дуже високий тиск, йде спазмування судин мозку і розвивається ішемія. Любі ті чи інші інсульти, вони є дуже важкими. Дуже важкою патологією є ниркова недостатність. Чому? Тому що високі тиски сприяють підвищенню самих тисків в клубочкових артеріях. На майбутнє йде атрофія нирки, тобто зменшення нирки, так звана гіпертонічне зморщення, вторинне зморщення нирки. І ми навіть бачимо результати по нашому відділенню хроніодіалізу. З кожним роком кількість хворих, які йдуть на хроніодіаліз, зростає.
І також треба дуже чітко звертати увагу на показники артеріального тиску, негайно лікувати тиски, відкориговувати, щоб не було таких проблем, тому що це є пожиттєвий хроніодіаліз. Ось, і наскільки я знаю, що минулий місяць на діалізі було 50 хворих, а вже от на сьогоднішній день перейшли межі 60.
Артеріальна гіпертензія є основною причиною виникнення серцевої недостатності. Розвиток гіпертрофії лівого шлуночка внаслідок підвищеного тиску негативно впливає на тривалість життя пацієнтів, частоту розвитку серцевої та коронарної недостатності і раптової смерті.
Щодо серця, гіпертонічна хвороба визиває гіпертрофію лівого шлуночка і не тільки гіпертрофію лівого шлуночка. Може бути концентрична гіпертрофія, може бути гіпертрофія тільки міжшлуночкової перегородки. Це також важка патологія, тому що рано чи пізно гіпертрофія може привести до розвитку інфаркту міокарду навіть без атеросклеротичного пошкодження коронарних артерій. Дуже часто <clears throat> високі показники артеріального тиску, особливо коли на фоні підвищеного тиску бувають раптове, дуже значне підвищення, особливо систолічного, ну і немає значення і діастолічного тиску, може привести до гострої лівошлуночкової недостатності, тобто набряк легень. І патологія є дуже важкою, не завжди можна вивести з даного ускладнення. Може на цьому фоні розвитися паралельно і інсульт, і такі хворі є ургентними щодо стаціонару, щодо госпіталізації, ну і загроза смерті.
Підвищення артеріального тиску примушує серце працювати з більшим навантаженням через підвищений загальний периферичний судинний опір для забезпечення нормальної циркуляції крові у кровоносних судинах великого кола кровообігу. Високий кров'яний тиск наявний, якщо він перебуває на рівні 140 на 90 мм ртутного стовпчика або вище. В такому випадку вже потрібно вживати гіпотензивні препарати.
Взагалі артеріальний тиск має бути в межах 120, 130, 70, 80 діастолічний тиск. Особливо це стосується людей, які мають цукровий діабет. І там, де є цукровий діабет, то артеріальний тиск не має перевищувати 120, для прикладу, на 70. Значить, все, що вище 140, навіть 140 на 80, Це є нормально високий тиск, нормально високий тиск. І вже ці параметри тиску вимагають медикаментозної корекції. Тобто людина з такими показниками артеріального тиску вже має приймати певні медикаменти, призначені лікарем.
Дане захворювання рідко проявляється через які-небудь симптоми. Як правило, недугу визначають під час обстеження або при зверненні по медичну допомогу з приводу проблем зі здоров'ям, не пов'язаних з гіпертонією.
Не завжди підвищення артеріального тиску проявляється певними симптомами. Але якщо взяти клініку, то підвищення артеріального тиску в першу чергу супроводжується головними болями, головокружінням, може супроводжуватися пришвидшеним серцебиттям. Якщо ми в нормі маємо мати пульс у межах 64-72, то підвищений тиск може супроводжуватися частотою більше 80. Підвищення тиску може проявлятися не тільки головними болями, а, для прикладу, болями в ділянці серця. Болі можуть бути різні, пекучі, дав'ячі, можуть локалізуватися в ділянці серця, можуть локалізуватися за грудиною. Паралельно підвищений тиск може проявлятися загальною слабістю, потінням, нудотою, порушенням координації при ходьбі, тобто похитуванням при ходьбі. І якщо такі симптоми появилися, значить людина мала би якось оприділитися, чому саме воно так. От. І навіть не звертаючись в поліклініку, не звертаючись до медиків, можна чи в сусідів, чи вдома, якщо є тонометр, переміряти артеріальний тиск. Якщо людина замітила, що він є більше, як вище, як 140 або навіть у межах 140, і в даному випадку вже є така симптоматика, значить негайно треба звернутися за допомогою до медиків і вже розпочати певні моменти обстеження і прийом певних медикаментів.
От поступає до вас людина, що в першу чергу людині призначається і які обстеження їй проводяться?
Гіпертонічна хвороба – це таке захворювання, яке не вимагає стаціонарного лікування.
Артеріальна гіпертензія діагностується, коли у пацієнта, що не приймає гіпотензивних лікарських засобів, постійно наявний високий кров'яний тиск. Відразу після встановлення діагнозу лікарі намагаються визначити причину на основі факторів ризику та інших симптомів, якщо вони присутні.
В стаціонар госпіталізовуються люди тільки ті, які мають ускладнений перебіг або важкий перебіг артеріальної гіпертонії, або такий перебіг, коли В умовах поліклініки не можна підібрати певний комплекс медикаментозної терапії. В стаціонар госпіталізуються люди, які мають або гостру енцефалопатію, або гіпертонічні ускладнені кризи лівошлуночковою гострою недостатністю, або важким порушенням ритму, тобто йде фібриляція, яка виникає вперше, або йде гостра блокада лівої ніжки пучка Гіса, або йде виражена тахікардія, або інша симптоматика, яка вимагає негайної або ургентної корекції показників тиску. Якщо людина кожен день постійно приймає гіпотензивні препарати, але в гіпотензивну терапію входять ряд препаратів, не щось одне, а ряд препаратів. І вона ретельно виконує призначення лікаря, і вона ще має мислення, що, наприклад, якщо не допомагає 5 мг, для прикладу, еналаприлу, то значить вона мусить збільшити дозу, навіть сама без лікаря. Тому що завдання доктора – навчити людину підбирати ту чи іншу дозу препаратів. Якщо людина подумала і собі прийняла більшу дозу і відкоригувала самостійно частоту прийому, значить це є пожиттєве амбулаторне лікування десь колись під контролем доктора. Якщо ні, а сьогодні прийняв, завтра не прийняв, і тиски то падуть, то піднімаються, немає ретельності прийому, рано чи пізно дана артеріальна гіпертонія приведе до якихось ускладнень, і тоді негайно визивається швидка і везеться в стаціонар така хвора.
Щоб визначити первинну або есенціальну гіпертензію, потрібно зробити лабораторні аналізи, які покажуть причини вторинної гіпертензії та чи не завдала недуга шкоди серцю, очам і ниркам. Проводяться додаткові дослідження на діабет та високий рівень холестерину, тому що ці стани здоров'я є факторами ризику для розвитку хвороб серця і, можливо, потребують лікування.
Які параметри обстеження? В першу чергу, загальний аналіз крові і сечі, це ми мусимо робити. Біохімічне обстеження крові, ми мусимо знати, як працюють нирки, який електролітний склад крові, які паралельно ми визначаємо ліпідний склад крові, щоб відкоригувати ці проблеми. Далі визначається <clears throat> обстеження йде УЗД внутрішніх органів, акцент робиться на нирки, акцент робиться на ренальні артерії і на наднирники. Обстеження йде і самого серця, тобто електрокардіограма, ми дивимося, чи є гіпертрофія лівого шлуночка, чи є порушення коронарного кровоплину. От, значить, кардіограма. Якщо є потреби, робимо УЗД серця, робимо доплер судин аорти, паралельно судин, які відходять від аорти, дивимося вертеброгенні артерії, сонні артерії, невропатологи, якщо є питання, невропатологи свої обстеження роблять, комп'ютерну томографію мозку.
Чи інші обстеження. Значить, паралельно обов'язково треба пройти консультацію окуліста, подивитися очне дно, які судини на очному дні, які параметри цих судин, для того, щоб щоб правильно визначити ступінь і стадію артеріальної гіпертонії. Ось цей мінімум, який потрібен в обов'язковому порядку для обстеження і хоча б якусь причинність, чи вже побачити, які ускладнення йдуть в організмі, мати згідно даних показників. Якщо потрібна консультація ендокринолога, для прикладу, є гіпотиреоз, тобто знижена функція щитовидної залози, чи є цукровий діабет, консультація ендокринолога чи невропатолога, якщо є явище енцефалопатії, і корекція йде паралельно і даної патології, до якої вже привела артеріальна гіпертонія. Чи, для прикладу, цукровий діабет уже нам дав підвищені параметри тиску.
Число людей, які є гіпертоніками, але не усвідомлюють цього, за словами медиків, є досить великим. І для того, щоб його зменшити, потрібно насамперед змінити саме відношення до себе, тобто полюбити свій організм, вести активний спосіб життя, дотримуватись правил здорової їжі.
В профілактику входить, по-перше, нормалізація ваги тіла. В профілактику входить лікування цукрового діабету, лікування ниркової патології, якщо це є симптоматична артеріальна гіпертонія, корекція роботи щитовидної залози. Якщо визначилося, що є проблеми з сторони гіпофізу чи наднирників, значить має бути оперативне лікування. От, після якого, для прикладу, ну, є така ці пухлини наднирників, якщо їх забирають, то практично потім людина стає здоровою, тиск стає в абсолютних нормах. Профілактика спрямована на зменшення вживання великої кількості рідини, бо є так звана об'єм-залежна артеріальна гіпертонія. Якщо людина надмірно вживає більше 2 літрів за добу рідини, значить, причинність визначена, зменшуємо кількість вживання рідини. Зменшення вживання солі, тому що є натрій-залежна артеріальна гіпертонія. Є люди, які надмірно люблять солону їжу. Ось і сіль негативно впливає на обмінні процеси і є натрій-залежна. Значить, обмеження солі, обмеження рідини, стабілізація ваги людини. Якщо, наприклад, є надмірна вага, визначається індекс маси тіла, і треба дотримуватися цих параметрів. Люди, які зловживають алкоголем, куріння, паління, вірніше на українській мові паління. Дуже, знаєте, другий раз я бачу молоді жінки, рядом дітки або вагітні дозволяють собі курити. Нікотин це є дуже згубно впливає на ендотелій судинної стінки. І ясно, що такі люди потім мають не тільки артеріальну гіпертонію, а інші дуже виражені такі проблеми в організмі. Ось, і я зупинилася на цих таких основних, на основних параметрах, які можуть сприяти підвищеному тиску. Ну і якщо, наприклад, зробили ліпідний склад крові, високі холестерини, бета-ліпопротеїди чи тригліцериди, і людина надмірно вживає жирну їжу, ясно, що треба це обмежити, і паралельно йде лікування цих змін, які є по крові.
Як стверджують медики, в Україні зареєстровано понад 12 мільйонів хворих на артеріальну гіпертензію. З них систематично лікуються лише 10%. Івано-Франківська область теж в ряді областей, де прогресує це захворювання. А в Калуському районі майже кожен третій хворий на цю недугу.
В цілому світі тенденція до росту артеріальної гіпертонії з кожним днем цифри, з кожним роком цифри збільшуються. Населення нашого міста і району приблизно складає 103 тисячі. Я заокруглюю цифри. Кожен рік на диспансерному обліку в нас знаходиться до 30 тисяч хворих. Це собі можете уявити, яка армія людей має підвищений артеріальний тиск. Це кожен третій. Ось, і згідно статистики світової, по Європі і по американському континенті, кожен рік кількість хворих буде на гіпертонічну хворобу зростати, як і буде ріст по цукровому діабеті. По цукровому діабету. Значить, кожна друга людина буде мати підвищені параметри артеріального тиску. Для цього, і щоб не сталося це, щоб не було важких ускладнень і високої смертності, значить, кожна людина має, ну, як отче наш, знати і розуміти, що в першу чергу має слідкувати за показниками глюкози, цукру крові і за показниками артеріального тиску. І якщо буде своєчасне лікування і своєчасне прийом медикаментів і розуміння, що це пожиттєво, 2-3 рази на день ці препарати повинні прийматися, то тоді наше населення буде більш здоровішим, буде мати більш тривале життя і буде працездатне.
Із цих 30 тисяч хворих на артеріальну гіпертонію в даному проєкті щодо постанови 340 Кабміну лікування артеріальної гіпертонії на сьогоднішній день задіяно 15 тисяч.
Завдяки пілотному проекту щодо впровадження державного регулювання цін на лікарські засоби для лікування осіб з гіпертонічною хворобою в Україні є можливість зменшити кількість людей з вище згаданою недугою.
Ця програма по всіх каналах транслюється. Це ми в газетах пишемо, це кожен лікар з хворим розмовляє і пояснює цю ситуацію. Ось, але не завжди люди дослуховуються до наших, ну, ми просимо вже людей, до наших просьб, до наших пояснень. От, і через те, що неретельність прийому гіпотензивних препаратів, нерозуміння нас, ми маємо високу захворюваність по району від інсультів. Ріст інсультів, як геморагічних, так і ішемічних, з кожним роком росте. От, у нас зменшилася тенденція до гострих інфарктів міокарду на фоні артеріальної гіпертонії. Ті хворі, які ретельно приймають таблеточки від тиску, і які мали загрозу чи мають загрозу розвитку інфаркту міокарду, ви знаєте, вони більш слухняніші, ось, ніж ті хворі, які мали загрозу розвитку інсульту любого геморагічного чи ішемічного інсульту. Значить, і через те пішли ножниці, йде ріст інсультів, але зменшуються інфаркти на фоні артеріальної гіпертонії. Смертність від інсультів, ясно, що вона росте, від інфарктів у нас стабільно, у нас йде тенденція до зниження. Чому? Тому що ми маємо тромболітичну терапію, ми маємо зараз інтервенційні методи лікування, ми стараємося хворих в перші 12 годин відправити до Франківська, де робиться коронарографія, де робиться стентування і можна врятувати життя людини. А інсульти – це більш важча патологія. І ясно, що витягнути людину, поставити на ноги з геморагічного чи любого іншого інсульту – це є дуже важко. І через те смертність від інсультів наростає, наростає інвалідність, росте щодо Отаких важких патологій. Зменшується працездатність населення, зменшується тривалість життя, ну і якість життя зменшується, якщо наступила глибока інвалідність, наприклад, парези кінцівок чи геміпарез, правобічний чи лівобічний. Це людина, яка вже вимагає стороннього догляду, це людина, яка вже, ну, знаєте, навіть якимось чином, мені здається, що не хоче цінувати і свою сім'ю. Розумієте, тому що якщо є в сім'ї людина-інвалід, це вся сім'я працює на нього. І вся сім'я вже, ну так, знаєте, як то сказати, закріплена за цією людиною. Завжди хтось мусить бути вдома. І через те, щоб це не сталося, люди мусять звернути на себе увагу. Треба себе полюбити.